А Гуглу якось треба навчити AI-ку працювати. І найлегший з варіантів, як навчити її працювати, це дати їй дані по тому, хто вже купував. І найпростіше для Гугла виявилось це передавати оці емейли з телефонами. Ну, як мінімум, можна передавати телефон, в ідеалі емейл. Так, є деякі бізнес-моделі, в яких не можна зібрати телефон, але це більше така українська історія. Якщо ви запускаєте за кордоном, це Польща, Німеччина, Іспанія, там, я не знаю, Великобританія, Австралія, Штати, яка завгодно країна, зазвичай для вас це не буде складати ніякої проблеми, тому що робота, переписки там через емейли для них, в принципі, стандартна історія. Тому, в принципі, емейл ви зможете передавати і так, ну і ще номер телефону. Чи він принциповий? Особливо ні. Як показує практика, Google поки що по телефонам не дуже якісно вміє таргетуватися, а от по емейлам так. Тому підтверджуємо збір, що ми погоджуємося. Ну, чому ми так багато погоджуємося? Тому що це якби все-таки дата, яку ви будете колектити, і вона чужа умовно, тобто користувач і буде вам передавати. І дивіться, відразу нам система пропонує створити рекламну кампанію. Тобто ви можете нажати на цю рекламну кампанію, вона нас переведе на <laughs> безпосередньо Merchant Center. Або, наприклад, якщо раптом десь загубилися, повертаємося сюди, йдемо в наші налаштування нашого плагіну, от трішки-трішки проскралюємо, бачите, вже є рекламний кабінет.